І в мене в військовому білеті, я прийшов в воєнкомат, чи коли я пам'ятаю, а, а там написано військова спеціальність двісті сімдесят один, а внизу написано артист балета. <laughs> Я приходжу, а я служив в ансамблі Червонопрапорного Київського військового округу, як... а потім там залишився працювати ще в Києві довго.
Як почалась ваша історія саме з Славутичем?
Задовго, задовго. Ну, скільки, десь з вісімдесятих років. Спочатку тут я, це Білошкурський був прославлений, він зараз працює в університет в Києві вже. І потім Саша Єфіменко теж в університеті вчився у нас. А, а, а я весь час тут був присутній, помагав, як міг. А потім вже як Кременчуг попав, то мене запросили бути головним балетмейстером, і з тих пір я тут. От порахуйте, вже дуже багато.
А скільки вам тоді було років, коли вас запросили балетмейстером?
Скільки?
Ну, приблизно.
Ну, приблизно скажу, десь, може, зараз мені сімдесят три, ну, десь двадцять п'ять років десь було. Перший балетмейстер Білошкурський був. Він в хорі «Вірьовки» далі поїхав, працював в Полтаві, працював там в ансамблі, запросили туди. Ну, життя так склалося. А на його місце був теж випускник. Раніше на рік мене закінчив університет кременчужанин Єфіменко Саша. А я, мене запросили, я приїхав в Кременчуг, мене запросили сюди балетмейстером палацу. І я працював, ну, з усім, з усім, де треба балет, в колективах і естрадні, і все це, це я займався спектаклями. Це мої постановочні роботи були. А потім Славутич каже, ні, давай до нас. Ну, я не відмовляв, я з ними працював весь час. Це моє. Це наших випускників багато зараз є. От у Вірського танцює, заслужений артист, прислав нам оце вчора поздоровлення. Таке, ну, по всьому світу. І випускник Славутича от недавно мені прислав з Ірландії і пише: я вам дякую дуже, що ви мене з вулиці забрали. А зараз він його, він пройшов кастинг і працює в Ірландському національному театрі балету, знаєте їхнє, да? У них є окрема програма, де Танці народів світу, і він від України. Там. Це рівень Кременчука, бачите, який поза кадром, бо так.
А ви як? А ви як в танці прийшли? Як так сталося, що ви
З дитинства. Раніше, знаєте, як гуляли люди? Ми жили на Кіровоградщині, там дуже танцювальна область. І всі, як щось, виходили в двохповерховий будинок, гармошка завжди появлялась, починали всі танцювати. А в народі нашому, от мій тато, він не танцор зовсім. Але коли він виходив, оця манера, це потрясало його. А потім вступав я. Я не знаю звідки, але я сам собі склав яблучко. І з цим яблучком з пільонок танцював. А потім у нас всі були, ми зайняті діти були, не так, як зараз. І господарство треба було траву нарвати, щоб там всі ж держали тварин якісь. Ну, таке було господарство. А всі в клубі були, на репетиції, два-три кружка, і всі туди ходили з задоволенням, таке, і в школі, воно так крутилося. І от там виростало. А Кіровоградщина дуже танцююча. І в мене є в Кіровограді був славний колектив «Ятрань» такий. Ну, це перлина взагалі, вже немає балетмейстера. То він мене туди запрошував дуже, але відкрився університет в Києві. І я замість педінституту Кіровоградського поїхав вчитися в Київ. Я вперше в школі побачив, я пам'ятаю прізвище цього хлопця, Стакарський з Ятраня. Приїхав хлопець і в школі виступив. Я глянув, які це там, для мене це космос був тоді. Все, я місця не знаходив, тільки в клуб, і цим, це моє було все.
і попрацювали?
Це моє життя. Я не знаю себе, не мислю. Я ходжу по вулицям, танцюю. І воно прекрасно. А особливо, коли ти якоюсь темою номер працюєш, з Петровичами, з телефона не злазом, з музикою. І отаке народжується щось, що ми не замічаємо повітряних тривог. Зовсім інше життя у людини, коли ти живеш творчо. Це не передать. Люди ходять до церкви, знаєте, це теж здорово дуже, а у нас іще й оце.
І воно дуже в житті допомагає. Дуже. Я по хаті танцюю у себе, всі куски проходжу, там, де музика, все це я там переношу. Зараз от вже народився у нас номер новий, ще ми його не показували, але він вже є готовий в балеті і музикою у нас займається Петрович. І буде дуже цікавий номер. А ще в мене педагог був, він народний артист України Матков Михайло Петрович з Вірського. І от ми йдемо з курсом, приходимо на тролейбусну зупинку. І він щось нам розповідав, що не встиг на репетиції, починає танцювати. І ми разом з ним. Кругом люди стоять, а нам це <laughs> ні до чого. Тут оце, о, оце, о, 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 манера, і оце таке, отаке життя, кубло, як бджоли.
Треба так жити своєю справою.
Це велике щастя, я вам кажу, нічого не потрібно тобі. Але встигаєш. Береш граблі, йдеш, згрібаєш листя, щось зупинився, а ну, ну, от, от, ага. <laughs> Знову отак. Це клас. І в мене дружина творча дуже була, Надя Ярова, царство їй небесне, три роки як нема. І ми, ну от уявляєте, як ми жили разом.
Теж та частиною колективу була.
Вона, вона на візиті працювала, вона художник, закінчила академію, живопис і ну, велика творчість людина. Отака сім'я у нас була. Та якби ще десь купити життя одне, я б все продав і купив.
Багато років в танцях.
Що мені, що мені приємно, що Славутич не деградує. А у нього появилась нова форма, він зараз і звучить і вокально, і хореографічно по-новому. Таких, ну, є свій почерк у нас уже, у нас на сцені не мумії.
Скільки разів була, я.
А ми ж намагаємося робити, щоб було, може, колись якийсь спектакль зробимо і дойдемо до того.
Да.
Ну і заохочуємо всіх. І у нас таке свято кожного дня. Є проблеми, без них же нікуди. Але вирішується і це, і ми йдемо правильним шляхом.